У тернопільській освіті знову проблеми. Цього разу новопризначеним директором двадцять восьмої школи незадоволений колектив навчального закладу. За їхніми словами, поки близько половини педагогів були у відпустці, попередній керівник вийшов на пенсію, а новим стала вчитель зі школи номер шість. Але працівники хочуть бачити на цій посаді людину зі свого навчального закладу. І вже зібрали для цього підписи, що, звісно ж, не сподобалось новому директору.
Почала викликати групками людей по кафедрах до себе. І розмова, не було розмови конструктивної стосовно роботи, як ми далі будемо працювати спільно. А починалося, чому ми підписалися. Підписи. Ми хочемо, щоб з нашого колективу був хтось директором.
Керівник міського управління освіти Ольга Похиляк, що й призначила нового директора, зустрілася з обуреними вчителями під стінами міськради. Вислухавши їхні побажання, посадовець призначила зустріч з батьківським колективом школи у вівторок двадцятого серпня. Проте такі збори навряд чи змінять нового директора.
Людина з досвідом, високий, високоінтелігентна, професіонал, методистом працювала. В десятому році здобула перемогу на всеукраїнському конкурсі «Вчитель року». Перший етап пройшла захисту кандидата педагогічних наук. Так що кандидатура погоджена і з міським головою, і з депутатською комісією з питань освіти і науки. Це не виборна посада, це єдине, що я можу казати. З колективом педагогів спілкувалися, будемо ще спілкуватися з колективом батьків учнів.
Натомість у сесійній залі міськради увага депутатів була прикута до питань порядку денного. Зокрема, затвердили виконання бюджету Тернополя за першу половину дві тисячі тринадцятого, хоча виконали кошторис на неповних дев'яносто шість відсотків. Причиною міська влада називає неналежну роботу в податковому напрямку.
Невиконання планових завдань першого півріччя поточного року передусім має місце по податкових надходженнях до бюджету, які в структурі власних надходжень бюджету займають вісімдесят сім і дев'ять відсотків та контроль за справляння яких покладено на органи Державної податкової служби.
Залагодивши фінансові, депутати розглянули кілька майнових питань. Найбільше суперечок у них викликала передача приміщення прокуратури Тернополя на бульварі Шевченка, сім. До сьогодні будівля, якою користувався орган, була в комунальній власності міста. Прокуратура попросила міськраду віддати їй приміщення, таким чином передавши його у державну власність. Щоб не політизувати питання, депутати вирішили голосувати за нього в таємному режимі. В результаті більшість підтримала прохання прокуратури.
Тридцять шість за, рішення прийнято.
Але менш ніж за півгодини депутати-свободівці попросили десятихвилинну перерву, а після неї захотіли переглянути віддачу приміщення прокуратурі, бо, за їхніми словами, система дала збій і «Свобода» не голосувала за це питання.
У зв'язку з тим, що фракція «Свобода» не голосувала за п'ятнадцяте питання.
Але щоб повторно розглянути питання, депутатам не вистачило кількох голосів.
двадцять сім за, рішення прийнято.
Незважаючи на те, що переголосування ініціювали його однопартійці, ведучий засідання Сергій Надал вважає, що все відбулося законно.
Процедура голосування пройшла відповідності до регламенту міської ради, відповідності до того, як хотіли депутати.
Під час сесії депутати затвердили список достойних тернополян, яких мерія нагородить відзнаками у День міста, а також трьох кандидатів на звання почесних громадян Тернополя. І на завершення, трохи більше ніж за годину, місцеві обранці розглянули півтори сотні земельних питань. Хоч, як пояснив міський голова, в основному це виділення дрібних ділянок мешканцям і комунальним підприємствам Тернополя.